Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття. Діти, а яка пора року скоро закінчиться? Правильно, осінь. А яка осінь зараз? Рання, золота чи пізня? Так, дітки, молодці. Пізня осінь. Згадаємо назви осінніх місяців. Як називається перший місяць осені? Вересень, а за ним йде жовтень. І останній місяць листопад. Пропоную послухати вірш про місяць листопад. Ще кілька днів тому назад землі убранство чарувало. Рясний і дивний листопад здійнявся, листячко упало, а вітер з листям танцював, кружляв, підносив, опускався. Ялинки ними прикрашав і знову в небо підіймався. Так, осінь, діти, підходить до кінця. Діти, а яка пора року скоро настане? Так, скоро прийде до нас зима. Дітки, я сьогодні пропоную намалювати пейзаж «Пізня осінь». Дітки, пам'ятаєте, що таке пейзаж? Так, це коли малюють природу. Отже, намалюємо на згадку пізню осінь. Ось погляньте, який малюнок у мене вийшов. Для нашої творчої роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик, склянка з водою та серветка. Починаємо з вами малювати. Спершу ми будемо з вами малювати ось такі, ось такі лінії. Це ми з вами будемо малювати дорогу.
А біля дороги ми з вами будемо малювати стовбури дерев. Ось такі вони. І гілки. А гілки будемо малювати без листя. Потім з вами будемо малювати ось такі кущі. Також з вами намалюємо ось таку ялиночку з хвилястими гілочками. Також намалюємо опавше листячко. Землю коричневого кольору. Дітки, а підскажіть, якого кольору зараз небо? Так, сірого. Малюємо сіре небо. Діти, а зараз світить сонечко? Ні, бо воно сховалося за сірими хмарами. Ось погляньте, який пейзаж пізньої осені у мене вийшов. Також пропоную вам намалювати свій пейзаж та надіслати мені. Чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення, малята! До зустрічі!